Виконуємо номер сімсот тридцять сім із підручника Алгебра сім та номер тридцять три крапка двадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Порівняйте з нулем значення виразу і два вирази. Використаємо формулу квадрат різниці чотири це два в квадраті, тому маємо х відняти два у квадраті. Х квадрат різниці х і два число невід'ємне, більше або дорівнює нулю. Відповідно, і значення нашого виразу також буде число невід'ємне, більше або дорівнює нулю. Завдання друге. Винесемо мінус за дужки. В дужках отримаємо х квадрат відняти два х додати один. І також застосуємо формулу квадрат різниці. Це буде х відняти один і наша різниця у квадраті. Отримали квадрат різниці, це у нас число невід'ємне, але у нас іде число протилежне до нашого квадрата, це буде число недодатнє, менше або дорівнює нулю. І, відповідно, наш вираз також буде менше або дорівнює нулю. Номер сімсот тридцять сім із підручника Алгебра сім та номер тридцять три крапка двадцять із підручника Математика сім виконано.